За результатами складання випускниками зовнішнього незалежного оцінювання цьогоріч начальник управління освіти та науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський назвав три найкращі заклади.
Школи нашої області в розрізі України, як ми виглядаємо.
Найбільша кількість учасників тестування, які набрали двісті балів, у Рівненському природничо-математичному ліцеї «Елітар», обласному ліцеї та Кузнецовській гімназії. В основній сесії було зареєстровано одинадцять тисяч двісті шістдесят чотири особи, сімдесят сім у додатковій. Явка на тестування на Рівненщині була однією з найкращих – дев'яносто сім відсотків. Варто додати, що за останні шість років вперше кількість учасників зросла. Така тенденція пояснюється тим, що частина абітурієнтів вибирають закордонні вузи. Також перший раз майбутні студенти здавали державну підсумкову атестацію з української мови та літератури у формі З Н О.
Ми маємо розуміти, що цей процес буде продовжуватись, і вже в дві тисячі шістнадцятому році зовнішня незале-, державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання буде проведена з іноземної мови, обов'язково для всіх випускників, і за вибором, але для всіх випускників буде також з математики або історії України.
Найпопулярнішими предметами стали українська мова та література, історія України, математика та біологія. У Рівненській області є п'ять шкіл, де десять та більше учнів провалили тестування з української мови та літератури, розповів заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Андрій Миляник. Після одержання результатів незадоволеними своїми балами були сім з половиною тисяч учасників.
сімдесят один відсоток не були задоволені, тобто був підтверджений той результат, який був і до апеляції. сімнадцять відсотків апеляцій були, мали наслідком підвищення результату, і навіть було два відсотки апеляцій, де наслідком був пониження, пониження результату.
Ще одним нововведенням цьогорічного З Н О було те, що абітурієнти змогли переглянути не лише підсумкову кількість балів, а й результат за кожне завдання. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.